У кіноконцертному залі «Ювілейний» підвели підсумки третього міжнародного конкурсу малюнку «Ілюстрація до народної казки».
На конкурс э, пришли работы из девяти стран мира. Болгарии, Белоруссии, Венгрии, Индонезии, Сербии, Литвы, России, Казахстана. Очень сильно нас порадовала Украина, потому что восемьдесят девять учебных заведений Украины прислали работы своих учащихся на конкурс. триста пятьдесят работ представил учебно-эстетический комплекс «Художественная школа».
Журі конкурсу визначило сто одного лауреата та п'ятнадцять медалістів серед більше ніж двох тисяч учасників. Майже три чверті усіх робіт написано українськими майстрами пензля, звідси і результат – сім переможців. Литва отримала два призових місця, а Білорусь, Індонезія, Росія та Сербія мають у своєму активі по одному переможцю. Херсонці серед кращих, чотири із п'ятнадцяти медалістів – представники нашого міста. Ось вона, одна із переможних робіт, що має назву «Подорож за небокрай».
Я очень рад, то, что я сделал эту работу, и ее решили отправить на эту выставку, и то, что она получилась именно такой, как я хотел. Поэтому я очень рад, то, что я попал в список победителей, и это мне принесло огромное количество радости.
Сам по себе интересный эскиз. Вот, и мы сделали его в такой вот немножечко, ну, необычной технике. Может быть, она не совсем, э, ну, для него, по крайней мере, она была новая. Он с интересом взялся, он любит и умеет делать кропотливую графическую работу, тонкую, увлеченно работал. Вот. Э, Да, работа, конечно, требует, мно- ну, потребовала много усилий. Вот. Ну, я думаю, работа получилась уд- удачной. <laughs>
На урочистий захід завітали представники Міністерства культури України, громадські активісти, представники консульств країн-учасниць та керівники міста і області. Поважні гості вітали найголовніших творців мистецького свята – юних художників та їх батьків.
Я дуже рада сьогодні бути на вашому заході. І я від імені себе і від імені голови Державної адміністрації Андрія Станіславовича Путілова хочу подякувати вас за те, що ви сьогодні зробили ще одне свято до тих свят, які в нас до цього часу були. Бо ваша виставка, вона така гарна, дякуючи вам, що це свято для Херсонщини і, мабуть, для частини України теж.
Я вам желаю, чтобы ни в коем случае вы не задирали нос после этого успеха, потому что это только первый успех. И после него нужно будет вам доказывать постоянно, что вы лучшие и что вы достойны новых побед и успехов.
А вашим родителям пожелать неустанности и неусыпности и возможности материально сопровождать развитие вашего таланта. Всем здоровья, счастья, любви. И особый привет от городского головы Владимира Миколаенко, который пожелал вам новых творческих достижений.
Я сьогодні щиро вдячна батькам, викладачам, тому що саме завдячуючи вам і відбуваються ті дійства добра і благодійності, в яких ми сьогодні беремо участь. Ви знаєте, намалювати казку і прочитати казку може кожна дитина, але втілити в її життя вона може тільки з батьками.
Мешканці міста мають змогу побачити найкращі твори учасників на власні очі у холі кіноконцертного залу «Ювілейний».